Що так багато вийшло? Бля, мене подвеску треба кікнути. Е, нахуй мені тормоза, чуєш? Ну, ну, тормоза для лохів. Тормоза для лохів. Мені хватить. Так, гонка з прекрасною дурочкою. Поїхали. Ну що, битва маселкарів, братва? Битва маселкарів. Зараз буде жарко. Нахуя тормоз? Лук іменно. Якщо пісюн на місці. Во, от я ж про це і говорю. От я ж про то і говорю. Ля, яка ти опасна, боже мій. Зараз мій Камаро тебе натягне, алло, успокойся. Прям на тому капоті я тебе і натягну, хоч ти й страшна, як два китайця, блін.
Не нужно было лезть в это.
Закрийся.
Кем ты был раньше, не важно. Теперь.
Я працював метро на охороні. Буду охороняти твої зуби, блядь, бо я їх зараз повибиваю. За кермом. Ну, тормоз між рулем і сидінням. Давай, смахалась, їдь, та я направо їду. Нормальні пацани наліво не ходять, алло. Іди нахуй. Вчися, собака сутула. Ще, та, ну, а на що така, що зараз влюбиться? Чуєш? А чо вона, що в неї не їде чарджер? Та ну, я не вірю, що чарджер не їде. Бля, зараз протестую. Треба, треба забрати той чарджер і протестити його. Я хочу чисто на маселкарах двігатися, блін, подивимось. Ну, фінальну гонку проти ер вісім я не знаю, на чому їздити. Ну там ні один маселкар как будто не вивезе фінальну гонку проти ер вісім. Піши ти нахер. Що ти сі тішиш? Вирвалась на один поворот і вже піздець тішиться. Придурочна. Придурочна, сука. Собачала. Ох, курва, тихо. Давай. Давай, комарик, не підводи діда. Уж Аладдін дрифтить. Аладдін, мазафака, Аладдін. Е, та стій. Бля, ну в неї розгон. Я її по прямій не догоню, бля. Как будто, как будто по прямій її не догоню, занадто багато кінських сил. Так я її диви, я її по прямій не доганяю. Дивись. А, ну якби вона, якщо вона не буде тормозити, як тупорила. Але щось її носить жорстко, що то так чарджер носить? Да, да. Дура, блядь. Що думала, що ти сама умна? Саме просте, то на фінал Лансер. А, да! Або джі ті ар, типа, я знаю. На, джі ті ар, Supra, Lancer, це самі, самі, типа, тачки імбові в цій грі. Не, я думаю, що щось цікаве придумаю. Або якийсь, хуй знає, Кареру джі ті, Порша взяти чисто на кайф. Тихо, я можу сюди поїхати? Можу. А чи нахіра я сюди їхав? А, ні. Так я добре поїхав, я тут виїду прямо напрямік гарно, і не треба буде в цей поворот дрочитися. Я в нього і так не в'їхав, це похуй. Я саме ланці цілів, саме проходження просто фіналу. А. Саме просте. Це типа я поняв, лансер має це, ускорення імбове.
Можна купити, щоб завжди першим приїжджати. Так всі форуми пишуть. Ну та люди не просто так не говорять. Ну, не всі переважно, принаймні. Все, йди нахуй. Ж не, не ганяйся там за мною. Я ти що? Та... Іди, в очко я тобі сказав. Не пхайся сюди. Чого ти си пхаєш до старшого хлопа, алло? Піздючка, тобі ще в школу ходити, ти до вуйка щекаєш. Я не поняв, алло. Купуй ер пе ге. Це з ер пе ге моє, моє проходження гри стало би в три рази простіше. Просто на початку гонки від'їжджаєш на пару метрів, як шмаляєш, та й до побачення. І закінчилась гонка. І це проституті то сидить і нервно курить в сторонці. Я, бля, відтормажуюсь як на О Б С. Як по А Б. Блін, вона мене тут догоне зараз. От сука. Я бо вона літає. Тихо. Тут трафік приторможує, не їде, як тупорилий. Бля, зараз ще програю. Кстати, є карбон на GitHub серверного сою, там в онлайні можна помогти. В натурі? Блять! Я в'їхав, сука, в стіну. Е. Не ржи ти, капуста. Здоров, братуха. В тебе нік Реч. Реч Паун. Флеч Паун. О. Здоров, здоров, радий бачити, старенький. Тихо, притормажуй, притормажуй. Та йопта, от що вона виграла, та я не хочу. Е. А можна не треба, будь ласка. Наш тобі вигравати? Що ти, блядь, нахер тобі вигравати? Ти, ти бомжиха, блядь. Діамантове кайло на ніжний дотик тобі допомогу. Дякую, братан. <laughs> Дякую, тільки мені нічого не помогло, і ця, сука, бомжиха-бомжиха в мене виграла, я її рот їбав. Начати заново, ну йопта. Та вона мене по прямій гасить. Не читай чат, поки їдеш, согласен. Треба на фокусі, бо я влітаю у все, що можна. Бомжиха, сука. Не, ну це нормально вообще, ти рахуєш. Слухай, це що? Я охеревший. Та давай газ вже. <clears throat> Ладно, я то не здаюсь, конечно, але... Але такий є шанс на те, що я вже не догоню просто. Можливо, кстати. Там ще каньйон зараз все як бомжихою кататися лютою. Тик-тик-тик. Кстати, братва, хто не підписаний на телеграмчик, залітайте в телеграмчик. Там всі анонси стрімів, стрімчики кожен, ну, переважно кожен день. Там всі анонси, коли, що, як, стрімим, є ексклюзивні кружочки, якісь там, де я десь бухий був пару моментів. Типу можна просто по своєму каналу в онлайн, а можна і гонку. Ніхуя собі. Ну це прикольно. Це прикольно. Можна буде якось затестити. І після неї такі гонки будуть, ой, бля. Веселі там гонки будуть. Там будуть такі. А ну іди нахуй отсюда, животное. Опа! Догнав, сучки.
Мені б стріми вернуться. Вертайся, тобі хто не дає. Давай я тепер понизу поїду. Хоч на взльот. Взлітаю! Як вертайся, тобі хто не дає. Сука, ну йди сюди. Я казав, що я не здаюсь. Ти що? О, відтармажуйся, давай. Що? Що? Диви, їбать. Оп, оп. Він з нами їде, це мій друг Валерчик, що? Тихо. Вже, вже, ви поняли, мотор так крутить, блядь, в Камаро, що вже, курва, їде е, ця пожарка тушити мені машину. Ще навіть гра, ще, я ще навіть не доїхав. Вже думаю над тим. Думай, братуха, думай. Я що, я тобі що, командувати буду? Маєш кайф, вертайся, не маєш, не вертайся, я можу тобі сказати. Курва, дивись, собака плішива поїхала по скороченню, ну і що? А так це хірове скорочення, я сюди швидше приїжджаю, ніж вона. О, сука, я лох. Я лоханувся той раз. Ну добре, перше коло, перше коло я їду, а вона що? Правду кажуть люди. Зараз, блядь, глянем після цього. Після гонки гляну кліпчик. Давай, маленька. Газ, газ, газ до бляхи. Блін, а про це що є сервера в, кар- в карбоні, я охерел, чесно кажучи. Нічого собі. Це треба, напевно, регатись там якось на сервер, коротше. Я, напевно, ж там, там, напевно, через якусь програму всі контачаться на один сервер, через Revolut, чи як там, Revolve. Все, йди нахуй. Плюс еще там модели переработаны, очень красивые машины, новые модификации. Ничего себе. Ніфіга собі. І, і чити не працюють? Нічого собі. Блін, класно. Треба буде попробувати. Локальні на компі своєму піднімаєш. А, поняв. Поняв, поняв. Ну, блін, цікаво, це цікаво. Так, сука, якщо ти схочеш мене обігнати. А, все, ти зробила ошибку, я тобі не дам себе обігнати. Напевно. Ну, я так хочу. Принаймні, я дуже хочу. Бля, скільки тут трафіку. Гальмуй, сука. Їх прох не надо, можу скинути. Там пряма ссылка, айпішник на сервер. Ніфіга собі. А як називається? Ти напиши, як називається, я просто собі, я потім подивлюся, типу це. Тихо, а, давай, комарик. Та не заносись ти, йоп. Ну да. Я теж думав, що через якусь типу прогу, а воно, оказується, ні. Просто пряма сирка, ссылка. Ну, може, це треба якусь правильну версію гри мати? Я так предполагаю, що там треба на сайті скачувати правильну версію гри під цю двіжуху, бо я не думаю, що там якась рандомна версія гри будь-чого, просто, типу, залітаєш і, типу, а це. Ну, моя така думка, я не знаю на самом деле.
N F S S O. Ммм. Прикольно, а що... Треба, де я гляну, я собі запишу, гляну. А ти, якщо хочеш, може, десь можеш лишатись на стрімчиках. Собі кидаєш фоллоу, ти хочеш в тележечку ще підлітаєш туди-сюди. Бо ти прикольний чувачок, розумних людей я люблю. Плеч паун, фоллоу можеш кинути. Раз. <laughs> Сильно ти кліпанув. О, дякую за фоллоу, старенький, подякував старенький. Обняв, приподняв. Так, доступ, ускоритель времени. Нахуй мне нужен твой ускоритель времени? Я шокован. Там другая версія гри. Я ж кажу.
Для гонки по каньону необходима хорошая тачка и полная концентрация.
Скоріше всього ж там інакше. Завали будку, я говорю.
Гонка с главарем решает все.
Алло. Ну пиздец.
На первом заезде главарю дается небольшая фора. Дави на него как можно агрессивнее. Чем ближе к нему ты будешь держаться, тем лучше.
Прищі собі на жопі дави, давай. Ну диви, не дає пропустити і все.
После окончания заезда вы едете по той же дороге, только теперь ты едешь впереди и пытаешься оторваться от него.
Ну не дає пропустити і все. Та замідлялка довше працює. В натурі? Тут в цій грі. Я перший раз чую, щоб тут замідлялка прокачувалась.
Если тебя обогнали или ты свалился с обрыва, ты проиграл.
Закрийся.
Запомни, лучший способ выиграть гонку по каньону — это не сдаваться до конца.
Добре. Та ж сука ти. Як типічна жінка, рот не закривається, блядь. Перше зараз карту мені покажуть. Поїхали. Поїхали, поїхали. А де мій кецук пропав? Де модератор? Кецук. Давай, собака плішива. Покатаємося з тобою? А де вона є? А, вона з Болехова їде. А я вспію попити?
Ну все, дрянь.
Тут треба увага, думаєш? Я зараз її виїбу і висушу. Зараз на ізі. Отвічаю. Дивись. Треба дам, тут нема ні нітро, ні ускорителі, ніфіга. Бля, тут занесло. Обігнав її? Я там був Вульфа в моменті. Я колись як перший раз проходив, я Вульфа був обігнав вроді, на ер ікс сім. Ну той, що Вульфа той, що на ді бі дев'ять, я його на ер ікс сім прямо обігнав. О, бля! Ой, йобане, жіночко! А хто вам чуєте, хто вам права давав? Ой, бля. Якої ти такої їдеш, собака ти? Сутула, блядь. Тихо, тихо. Добре, давай. Тут треба притормозити. Пішла, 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 пішла. Бля, я, я хочу її чарджер, отвічаю. Я хочу її чарджер, я хочу потестити, як воно це. А, бо я починаю з чарджера, тому воно мені дало, типу, першу гонку з нею в натурі. У мене, блядь, вона по швидкості мене мала би дьоргати.
По стіночці, як всіх ні... Як боком іде красиво, ніфіга собі. Старенька газку прокидає. Так, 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 так. О, чуть не вилетіла. Собака, собака плішива. Ах, йопта, блядь. Секундочку, зараз. Дай доїду гонку, зараз відповідаю на всі питання. Опа. Е, тобі не де, де, де? Чуєш ще? Йдемо на двір? Та я не знаю, якщо хочеш, то йдемо. Просто то зимно, я хуй знаю. Що там усложненный дрифт, типу там очень много очков, враги накапливают, довольно сложно вы. Ніхера собі. Бля, ну це треба буде протез. Та я би хотів десь піти на вулицю, піти поматюкатися. Ти дурак, блядь, дванадцять градусів, йоп. Дуже тепло. Половина залишиться. Ти коли кінчаєш? Е, думаю, що десь пів дев'ята, дев'ята. Може, ну, швидше точно, не швидше, ніж пів дев'ята. Можемо на дев'яту здибатися, в принципі. Дручун їбаний. Сама така. Сеча будка, Вася. Давай, бля. Ну, бля, я собі ускладнив жизнь тим, що я тут на цьому. Будь я на якійсь ер ікс сім, Мазді або щось таке було би краще, було би чітче. Ех, оти папуас, бля. Смарагдовий, да. Генгст! Ти що, сука, собака? Генгста ти, ти генгста. Отак. Тихо, блядь, все, чат не читаю, бо мене в боки кидає на цій машині. Треба збагоїти знову. Іди нахуй! А, плюс п'ять ка, собака йобана. Я знаю, що вона їде швидше. Я би камару боком іде. Давай, собака. О, цей поворот я взагалі пройшов як в формулі. Ту-ту-ту-ду. Стас Ферстаппен. Ту-ту-ту. Ха, вона злетіла! Ха-ха-ха! Бомжиха, сука, галіма злетіла. Ха-ха-ха! Я, я просто похлопаю. Просто злетіла, бля. Бомжиха, сука. Бомжиха галіма, тупо злетіла. Ай, бля. Поїхала ти на шрот. Кемптон. Ну, кстати, согласен. Нахер мені тепер той чарджер? Чуєш, два жетона, на. Буде чарджер? О, сука, ще й зараз не дадуть.
Пф. Ще й вибив чарджер.
Я видел, как ты водишь.
Та нахуй мені твоя пом... Ну ладно. Бать easy, чуєш.
Ники дала мне твой номер.
Оце на ізічах. Ще й впала каліцтво. Боже, яке ти каліцтво, Енджі. Енджі, ти в каліцтво, би ти знала.
Сказала, что тебе нужны люди. Если это так, то меня
Бля, чесно, раз, раз третій проходжу карбон і реально, типа. Е- це, ні разу в мене боси не випадали. Типа, я бачив відоси, де їх пробували столкнути, цих босів, але щоб вони просто у мене самі випадали, такого ні разу не було. Бомжиха, сука. Навчись їздити, йопта. А ну, зараз чарджер треба протестити. Ти казав, Санечка, що він напічканий, да, той чарджер? Зараз протестуємо, наскільки швидко я захочу кинути геймпадом в, в, в стіну. <laughs> Але його, певно, треба на керованість прям ставити, да? Хоча, може і ні. Подивимося, зараз попробуємо. Бо я, чесно, я тут, я тут маселкарами ніколи не грав, не стартував ніколи. І ніколи ними не шпілив, тому я хер його знаю. Тихо. Це що, Самсон? Самса чисто. Самса на чарджері теж, да? О, класні кущі, о, лайк. Лайк за кущі. Лайк, підписка за кущі, блядь, вайбово.
Так-так, ты все-таки пришел. Слушай,
Він майже фуловий? Що? Та ну нахуй гониш.
я знаю, ты хочешь вернуть себе имя, и я могу тебе помочь.
Шляпа йобана, не тачка. Тазі, та йди нахуй, чуєш. Не розказуй теж багато. Що? А що, він теж на Camaro ес ес? А, в цього Dodge Charger. ес ер те вісім, ого! Захваченный район меньше привлекает внимание полиции. Ну давай, але бля, мені ес ер те вісім більше подобається.
Вот еще что.
Та ну, ес ер те вісім.
Если ты захватил район, то необходимо устроить большую гонку, на которую подтянутся все местные гонщики.
Так, а ну, а ну, а ну-ка. А ну-ка. Пацики, всі, хто це, всі в тележечку залітаєте.
Подробности?
В тележечці всі є движення, коли, що і як. А на що мені магазин? Мені треба в гараж. А як тут гараж? А де тут гараж? А, напевно, оце уйобище. Все, я запекан. Давай, хорошняк. Вибор машини. ес ер те вісім. Ну він мощніший, ніж моя. Але мене оцей... Ну давай протестимо. Ти що, Руслана, блядь, грає? Серйозно? Ніхіра собі. Руслана заграла. Та я йду, йду. Ну най грає Руслана, нормально. Чи нормально? Так, це що таке? Битва команд до сраки. О, так, куди ми двигаємося? На Вульфа чи на Кенджі? На Кенджі? Ну я, бля, хер виграю, чуєте цього Кенджі? Що тут дають? Аплікації. Ускоритель времени, до сраки. Кольцо. Капот, я тут що дають? Тип гонки, контрольна точка, насадки на глушак.
Спойлери, де? Чи якісь прокачки? О, закись шота, давай проїдемося. Підемо в гонку, зараз підемо. Коротше, братва, в телеграмчику вся двіжуха відбувається. Ого! Ти що такий високооборотний? Ого! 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 Я то думаю, що мене на прямих унічтожали. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Я сраку то заноси, сука, як просто. Просто жопу носи страшно. Ти чо, він нормальний? Ну, він в повороти навіть входить краще, ніж мій камарік. Просто сраку носить жорстко. Жопу прям заносить. Просто печально все в цій машині з жопою. Правильно, яка, яка, який був владелець, така і машина, блядь. Треш. Today треш. Боже, це такий треш. Ні, ну типа not bad. Вона рулиться, просто й- я й буду, боже, сал! Нічого собі ефектне появлення чувака. Я шокований ним. Давай, маленька. Прогазовочку мусиш дати. Сал тупо вилетів. Тихо, ну вона не рулиться відносно чогось. Посал. Ну, блин, на ес ер те вісім я б покатався. Прикольний додж, я б такий додж в реальності хотів навіть мати. Отакий ес ер те вісім. Він має свій прикол, свій кайф. Тихо, я їду по скороченню. А це круги, блядь. Ладно, тут нітро дають. Зараз зробимо, знаєте, який додж? Базовий, просто чорний. Тихо. Ні, то чо то прикольно, я не знаю, ну мені нравиться, Санечка. Мені дійсно подобається. Ну, типа, проти ді бі дев'ять, я думаю, що... Але як я каньйони буду на ньому їздити? Оце питання. Там ж нема ні замедлення времени, нічого. Как будто каньйони це все для нього. Подивись. Просто я чуть-чуть руль вправо і її заносить, бля. Її зразу заносить, тільки руль вправо. Та каньйони я навіть походу пробувати не буду на ній їхати. Как будто каньйони це все. Це нормально, вона боком іде. Їй навіть це допомагає тим, що вона боком іде, типа її... Воно в повороти легше входить за рахунок того, що її боком закидує. Ну, сал, звісно, дуже імбовий чувак. Пассал чисто. Сал пассал. Ну, тут я, блядь, таке не заверну. Сто процентів не заверну. Та норм, блядь. Я кажу, якби її жопу не кидало жорстко в боки, вообще імбова машина. Зараз побавимося з настройками ще.
Мені здається, що тут треба з настройками побавитися. Дай Боже сало. <laughs> Бля, нині взагалі стрім імбовий, блядь. Бля, я бачу, було чотирнадцять онлайн на тупо, блядь, максимально. Це взагалі жорстко, блядь. Так, ти получив доступ закись Ашота. Що, зараз Вульф приїде виділуватись на своєму ді бі дев'ять? На тому, блядь, ведрі?
Ну и насколько хватило тех денег, что ты задал?
Ти дебіл, я на твоїй подругі чарджері їжджу. Які деньги, про що ти говориш? Я он зараз йду якоїсь мівіни схаваю та й лягаю спати, чуєш, не прикалуйся собі, братух. Не гони собі, не гони собі, чуєш. Ну, треки тут вообще чіткі.
Eleven o'clock, who's ringing my phone? I'm just cool, laid back like Nina Simone. And that's
Тречки тут вообще чотенькі.
and that's fresh, fresh, fresh.
Тречки імба. Хорошо. Трошечки двіжа собі дали пацички. Добре, що в нас дальше? Дальше. Е, так, а я хочу подивитися, наскільки ця машина заряджена. І може її переробити трохи в плані... Е, така корзина, блядь, естественно, вона пуска, пуста, тюнінг. Трансмісія серійна, блядь, мотор серійний, так воно все серійне. Ну тут. Ну, а стоп, у мене закись азота максимально стоїть, ні? А, так нахер мені її міняти. О, шини зараз поставимо. В управляємося, ну в управляємось давай. Нагнітателя нема, та тут типа херня. Ну тут тільки подвеска стоїть. Тут тільки трансмісія. Ой, двигатель стоїть, да, максимально? А, нітро тут стоїть максимально, да. Отак то це хуйня. Так, запчасті. Капоти, воздухозабор, диски мене цікавить поміняти, це ублюдські диски. Хоча диски якраз нормальні. Колір мене не цікавить. Та майже все було останнє. А може ти починав не з неї, розумієш? Може бути, що ти не з неї починав. Чорні. Турбо і коробки. Ну я хуй. Аплікації. Мені це треба видалити. Як це видалити? Видалити слой. Да. О, чорний чарджер. Чорний на чорному має бути. Має бути чорний.